Здоров! Переглянув вже не один стрім або відео по армі. Можливо, навіть придбав гру, але ось з чого почати не зовсім ясно. Не переживай, це пройшли всі. Зараз я покажу, з чого почати. В першу чергу нам потрібно встановити Steam і придбати гру. Щоб завантажити Steam, просто відкрий Google і в пошуку введи Steam. В пошуку відкриваємо офіційний сайт Steam. На офіційному сайті натисни кнопку «Завантажити Steam» і встанови його на свій комп'ютер. Далі потрібно створити аккаунт. Думаю, тут усе просто, тому детально зупинятись не будемо. Після встановлення та авторизації у Steam відкриваємо крамницю, у пошуку вводимо Arma Reforger, вибираємо арму, гортаємо вниз. Тут відображаються різні видання гри. Нас цікавить перше видання, тому додаємо його у кошик. Переходимо на сторінку кошика, звіряємо наше замовлення та переходимо на сторінку оплати. На цьому етапі обираємо зручний для нас спосіб оплати і завершуємо покупку. Після покупки переходимо в бібліотеку, шукаємо Arma Reforger і натискаємо кнопку «Інсталювати». Вона у вас буде відображатись ось тут. Коли гра завантажиться, не поспішаємо її запускати. За замовчуванням усі моди завантажуються на диск C у папку «Мої документи». Тому якщо ти хочеш, щоб моди встановились, наприклад, на диск D або будь-який інший, потрібно зробити декілька простих кроків. Відкриваємо мій комп'ютер, вибираємо будь-який диск, на який ми хочемо, щоб скачувались моди арми, створюємо на ньому любу папку, назва може бути люба, це ролі не грає. У мене, от, наприклад, називається Arma Mods. Відкриваємо її і ось всередині бачимо Addons, і всередині лежать усі моди, які скачані армою. Після того, як ми створили папку для модів, повертаємось назад у Steam. Натискаємо правою кнопкою по армі, вибираємо властивості. В розділі Загальне ми бачимо параметри запуску. Сюди потрібно вставити команди, які відображаються на екрані, і вказати шлях до своєї папки, яку ми тільки що створили. Ці команди також будуть у описі під відео. Обов'язково переконайтесь, що команди введено правильно та вказано вірний шлях до вашої папки з модами. Після цього моди завантажуватимуться безпосередньо у створену вами папку, а це означає, що ми можемо запускати гру. Ось ми і запустили арму. А щоб підключитись до серверу, вибираємо мультиплеєр. У полі пошуку вводимо назву сервера, на якому плануємо грати. У моєму випадку це Conflict in Europe. Вводимо його назву.
Знаходимо потрібний сервер і двічі натискаємо на нього або натискаємо на кнопку «Приєднатись». Після цього почнеться підключення та автоматичне завантаження всіх необхідних модів. Тепер просто чекаємо, поки все завантажиться. Коли всі моди завантажаться, гра автоматично підключить вас до серверу. Якщо є черга, потрібно буде трохи почекати, і після цього ви одразу потрапите у гру. Коли ми підключились до серверу, закриваємо усі привітальні вікна та обираємо сторону. І тут більшість новачків стикаються з першою проблемою – як зайти за українську сторону. Насправді все просто. Якщо за Україну грає більше людей, ніж за Рашку, треба просто дочекатись, поки звільниться місце. Найкращий момент, коли кількість гравців у командах вирівнюється, от тоді й починайте безперервно клацати по українській стороні, щоб зайти. Кількість гравців у командах почала вирівнюватись, отже можна починати клацати по українській стороні. Обов'язково переконайтесь, що ви дійсно вибрали Україну, адже змінити сторону до кінця катки вже не можна. Якщо ви впевнені у виборі, жмемо на кнопку «Підтвердити». Після вибору сторони потрібно приєднатись до відділення, до когось із гравців або створити власне. Найкращий варіант – це створити своє відділення, щоб інші гравці бачили вас на карті. Командири відділень відображаються на мапі, тому так зручніше координуватись із командою. Для початку розберімось з картою. На ній ви можете побачити різні позначки – сині, червоні і жовті. На цьому сервері є дві сторони. Сині – це Україна, а червоні – це Рашка. Найголовніше на карті – це точки, які потрібно захоплювати або утримувати. Наші точки позначені синім кольором, поруч із ними вказана назва. Червоні точки – це ті, що перебувають під контролем противника. Жовті точки – це нейтральні зони, які поки що недоступні для захоплення. Щоб відкрити доступ до них, потрібно спочатку захопити попередню точку. Також на карті можна помітити сині рухомі позначки – це командири відділень. Як я вже згадував, на карті видно лише командирів, а звичайні гравці не відображаються. Тому створення власного відділення – найкращий варіант, щоб ваші союзники бачили вас на карті. Червона лінія на карті позначає межу мейну, тобто головної бази. Якщо ворог перетне цю лінію, він автоматично загине. Те саме працює і з нашої сторони, так що не заходьте за межу ворожого мейну. Окрім того, на мапі є спеціальні іконки. Заправки, під'їжджайте до позначки та поповнюйте паливо вашого транспорту. Легковий транспорт та вантажний транспорт. На цих точках ви можете взяти відповідний транспорт.
Після того, як ми розібрались з картою, переходимо до вибору точки спавну. Оскільки я граю на четвертому сервері, тут доступний спаун по захоплених українських точках. Але є одна умова: щоб з'явитися на точці, там повинно бути мінімум 50 боєприпасів. На самій карті це відображається маленьким значком ящика з числом поруч. Це і є кількість доступних боєприпасів на точці. Оскільки ми тільки починаємо гру, вибираємо Main і натискаємо «Розмістити» або просто пробіл. Ну що, я вас вітаю. Починається найцікавіше – сам геймплей. Після того, як ми з'явились на базі, перше, що потрібно зробити – знайти арсенал, де можна екіпіруватись, взяти форму, зброю та боєприпаси. Арсенал зазвичай розташований неподалік точки спавну. Це зона з кількома ящиками. Саме ці ящики є основою спорядження кожного бійця. Отже, ми біля арсеналу. Перед нами три ящики. Настав час дізнатись, для чого кожен із них потрібен. Перший ящик – це ящик з одягом та амуніцією. У ньому ви знайдете все необхідне, щоб повністю спорядитись перед виходом у бій. У ньому ми можемо знайти штани, куртки, бронежилети, рюкзаки, медицину та інші елементи спорядження. Починати потрібно саме з цього ящика. Спершу екіпіруємось, а вже потім беремо зброю. Другий ящик – це ящик із патчами. Тут зібрано купу шевронів різних підрозділів ЗСУ та багато інших цікавих варіантів. Навіть є шеврон нашої двіжухи Trident of North, що додає особливого кайфу. І нарешті третій ящик. Ящик зі зброєю та боєприпасами. Це найважливіший елемент перед виходом на завдання. Тут ви можете обрати основну і допоміжну зброю, усе, що може знадобитись у бою. Тож після екіпірування в першому ящику переходьте саме сюди за зброєю. Отже, ми розібрались, що і де знаходиться. Тепер підходимо до ящика та наводимося на нього, щоб відкрити меню взаємодії. Наводимось на ящик і обираємо Beacon Loader. Але зверніть увагу, Beacon Loader є не на кожному ящику на сервері, тому якщо не бачите цієї опції, просто пошукайте інший ящик. Після того, як відкрили Beacon Loader, перед нами з'являється меню екіпірування. Тут можна зібрати повний набір свого спорядження. Зліва бачимо список доступних слотів, а саме одяг, шолом, жилет, рюкзак і решту спорядження. На сервері є великий і різноманітний вибір форми, броні та іншого спорядження. Усе залежить від ваших смаків і уяви, як ви хочете виглядати. Переходимось по усіх слотах та вибираємо те, що вам до вподоби. Після того, як спорядилися, не поспішайте виходити, адже тут можна додатково налаштувати різні елементи екіпірування. Наприклад, на шолом можна встановити ПНБ, Нагадую, не забувайте про нього, оскільки в армії є зміна дня і ночі, а ПНБ – це один із найважливіших елементів спорядження кожного бійця. Щоб встановити ПНБ на шолом, наведіться на слот шолому та натисніть клавішу X. Відкриються додаткові слоти спорядження для цього елементу. Окрім ПНБ, ви також можете одіти шеврони, балаклави чи інші аксесуари. Раджу переглянути всі доступні слоти та експериментувати зі своїм виглядом, а ми рухаємось далі. Після того, як ми повністю екіпірувалися в Beacon Loader, закриваємо його і знову наводимось на ящик. Цього разу вибираємо арсенал. Тут обов'язково потрібно взяти рацію, карту, саперну лопату та медицину. З медицини я зазвичай ношу з собою 3-4 джгути, 6 бинтів, 4 фізрозчини, 6 назальних солей і по 3 з кожного типу уколів. На цьому сервері використовується модова медицина, тому вибір більший і детальніший, ніж у стандартній грі. Після того, як усе необхідне взяли, можна закривати арсенал або ж взяти ще щось, що вам знадобиться. Якщо ви вже взяли все необхідне спорядження, переходимо до третього ящика зі зброєю. Тут ви можете обрати як основну, так і допоміжну зброю. Вибір справді великий. Від пістолетів і штурмових гвинтівок до РПГ і різноманітних труб. Що і як стріляють, дізнаєтесь уже на практиці. Також зброю можна модифікувати. Для цього наведіться на неї та натисніть клавішу X, як ми робили раніше з шоломом. Додайте приціли, глушники, цівки. Підналаштовуйте зброю під свій стиль гри. Після вибору зброї не забудьте взяти набої до неї. Зробити це можна двома способами. Через меню взаємодії з ящиком берете зброю в руки, наводитесь на ящик і обираєте пункт «Взяти набої для активної зброї». Або через арсенал, просто знайдіть потрібний магазин і перетягніть його до свого інвентаря. Коли все готово, зберігаємо спорядження. Наводимось на ящик і вибираємо «Зберегти спорядження». Це потрібно, щоб спавнитись на мені або точках уже з цим екіпіруванням. Після цього відкривайте Beacon Loader, натисніть зверху на іконку збереження, оберіть будь-який вільний слот і натисніть X для збереження. Тут ви можете створити кілька різних кітів, наприклад, перший як штурмовик, а другий як снайпер. Якщо ви зберегли їх у Beacon Loader, то зможете швидко перемикатись між ними, але не забувайте також зберігати спорядження на ящику для спавну з цим кітом. Тепер ми повністю готові, час вирушати на поле бою. Для цього нам потрібен транспорт. Щоб знайти місце спавну машин, відкриваємо карту та шукаємо позначку автомобіля. Я вже згадував про неї раніше. Ось так виглядає точка спавну транспорту. Підходимо до неї та натискаємо клавішу F. Перед нами відкривається меню спавну транспорту. Керування тут доволі просте. Колесико мишки, щоб приблизити або віддалити, права кнопка миші для обертання камери, клавіші руху, щоб переміщати камеру. Знизу екрану ви побачите список доступних машин. Більшість транспорту відкривається поступово, з підвищенням звання, про це ми поговоримо трошки пізніше.
Вибираємо будь-який доступний транспорт і мишкою визначаємо місце, де його заспавнити. Якщо затиснути Shift, можна повернути транспорт на 360. Це зручно для правильного розташування. Після того, як вибрали місце, натискаємо ліву кнопку миші, а потім зліва зверху натискаємо «Грати за персонажа». Також врахуйте, що між спавнами транспорту є часовий інтервал, тобто одразу після створення однієї машини наступну викликати не вийде, потрібно трохи почекати. Підбігаємо до нашого транспорту, сідаємо в нього і вирушаємо на точку. Якщо хочете підібрати союзників, потрібно відкрити транспорт. Наведіться на нього і прокрутіть колесико мишки, поки не з'явиться опція «Відкрити транспорт». Сіли. Готово, тепер можна вирушати на місію. По дорозі на точку намагайтесь уникати головних доріг. Там часто можна натрапити на вороже ДРГ або міни. Завжди будьте уважні та готові до бою, особливо на відкритій місцевості. Тепер давайте розберемось із званнями та тим, як їх прокачувати. На даний момент є 6 звань: рядовий, капрал, сержант, лейтенант, капітан та майор. Усі гравці починають гру у званні рядового і поступово прокачуються в процесі гри. Щоб отримати нове звання, потрібно вбивати ворогів, захоплювати або утримувати точки, перевозити союзників транспортом, будувати споруди чи доставляти БК на позиції. Чим вище ваше звання, тим більше відкривається можливостей. З'являється доступ до нового транспорту, зброї та спорядження. Однак існує і найнижчий статус – перебіжчик. Його можна отримати за вбивство своїх союзників або знищення союзного транспорту. Якщо це сталося, доступ до арсеналу та техніки буде заблокований, тож краще двічі подумати, перш ніж натискати на спуск. Ось ви і дізнались, з чого починати. В Arma Reforger насправді дуже багато різноманітного контенту, від звичайного піхотинця до артилериста чи навіть пілота. Вкласти все це в одне коротке відео просто нереально, але для старту цієї інформації вам буде більш ніж достатньо. Не забувайте, що в будь-який момент ви можете попросити допомоги або задати питання іншим гравцям на сервері. А якщо хочете більш детальний гайд, напишіть у коментарях, про що саме зняти наступне відео, або задайте свої питання в мене на стрімі. Тому рекомендую підписатись на канал, щоб нічого не пропустити. А на цьому моменті будемо з вами прощатись. Ставте вподобайку і до зустрічі на полі бою.